Так, сьогодні ми починаємо прям зовсім нову тему, прям нову-нову, прям перпендикулярно до всього іншого, що ми розповідали перед цим. Але тема ця напрочуд важлива, тому що це теорія ймовірностей. Я вважаю, що теорія ймовірностей є ключовим предметом, в принципі, всієї вашої спеціальності. І саме тому ми починаємо вивчати теорію ймовірності до того, як ви починаєте вивчати теорію ймовірностей. Вот. Ми будемо розглядати комбінаторні аспекти, в першу чергу. От. Насправді, комбінаторика і теорія ймовірності тісно пов'язані з самого початку, ще коли Декарт і Ферма вигадували перші поняття про класичну ймовірність, які ми будемо сьогодні розглядати. От. В комбінаториці є усталений, дуже поважний імовірнісний метод. Як перевірити, чи існує задана комбінаторна конфігурація? Рахуємо ймовірність її появи. Якщо вона більше нуля, значить такі конфігурації існують. Вот. І так само теорія ймовірностей дає ще багато способів працювати з суто комбінаторними задачами. Вот. В свою чергу комбінаторика надає теорії ймовірностей, ну, щонайменше першій її третині, великий інструментарій, як працювати з випадковими величинами. От. Зокрема, термін генератриса буде у вас не тільки в моєму курсі. <laughs> Термін генератриса буде вас переслідувати, тому що дуже зручний інструмент. Значить, але починаємо ми прямо з азів, прям от зовсім з фундаменту. І це теж важливо, тому що дуже часто цей фундамент трішки проскочують і одразу переходять до вже якихось абстрактних речей. І певне розуміння самої механіки, самих процесів, які там всередині, от, на яких побудована вся ця теорія, воно чомусь зникає в людей, і потім наступає там вступ в магістратуру, і такі <laughs> вот. Да, ну, власне, давай. Зараз буде просто навала різних означень. Значить, перше ключове для нас означення – це простір елементарних подій. А що таке простір елементарних подій? Це якась множина. Бажано не порожня. <clears throat> Елементи множини омега велике, які ми традиційно позначаємо омега маленькими, називаються елементарними подіями.
Значить, з точки зору семантики ми кажемо, що подія елементарна, якщо її не можна роздробити на якісь більш маленькі події. От, відповідно, вона уся в цілому або виконується, да, або відбувається, або не виконується, не відбувається. От. Ну, класичні приклади, з яких починається будь-який підручник історії ймовірності: ви берете монетку, підкидаєте, у вас дві елементарні події. Ну, насправді чотири. От. Монетка може впасти так, може впасти так, може впасти на ребро, може повиснути у повітрі. От. <clears throat> Але як це? В нашій моделі, яку ми розглядаємо, ми розглядаємо елементарні події як рівномірні, тобто будь-який варіант виникає з однаковими шансами. От. Ну, відповідно, варіант, коли монетка стає на ребро, варіант, коли монетка зависає в повітрі, ми вилучаємо, тому що, ну, вони порушують цю рівномірність. Доволі рідко виникають, прямо скажімо. Вот. Так само бросаєте гральний кубик, у вас 6 можливих елементарних подій. Так? Дістаєте карту з колоди карт, у вас 52 елементарні події. І так далі. Тобто ви для будь-якої ситуації можете описати ось ці елементарні події, які не можна роздробити на якісь більш маленькі шматки. В залежності від того, чим у нас є простір омега, ми будемо розділяти моделі. Значить, якщо у нас омега скінченна, ми будемо казати про класичну схему імовірностей. Тобто у вас є скінченна кількість елементарних подій, ви з ними працюєте. Якщо омега скінченна або зліченна, тобто елементарних подій може бути нескінченна кількість, але ми можемо їх перенумерувати, тоді ми кажемо про дискретну схему. От. Ну і нарешті загальний випадок, коли омега у нас континуальна множина. Ну, тобто множина дійсних чисел, так? О, так, як я там загальний.
От, значить, це розрізнення нам необхідно з тієї причини, що деякі речі, які в класичній схемі, ну, прям випливають з нашої інтуїції, да? Яка ймовірність, що ви вгадаєте, як кубик випаде? Ну, 1/6, ну, зрозуміло, да? 6 варіантів, один треба вгадати. От. То в загальному випадку ці наші інтуїтивні розуміння, вони починають втрачати сенс. От. Навіть в дискретній схемі вони починають втрачати сенс, тому що яка ймовірність, що ви вгадаєте натуральне число, яке я загадаю? Ну, 0, тому що натуральних чисел нескінченність, і я загадую одне, значить один поділити на нескінченність. Але ця подія може статися. Так? От, відповідно, вже при переході до ось цього випадку нам треба переосмислювати наші такі побутові уявлення про це все. Коли ми переходимо сюди, ну, воно ще переосмислюється. От. Значить, я зараз зосереджусь на класичній схемі, і ми будемо розглядати класичну схему, іноді перестрибуючи в дискретну. Ну, у нас курс такий, так? Вот. І в деяких місцях я буду казати, а от в загальній схемі там все не так, тому що там все не так. Там треба вводити ще якісь додаткові обмеження. Вот. Ну, просто пам'ятайте про це, щоб наступного року у вас не було, типу, щоб ви не казали Ірині Іванівні, а сенсей там такого не казав. Вот. Тому що треба було. Так, значить, далі йдемо. Стохастичний експеримент. Це процедура вибору однієї елементарної події з множини усіх елементарних подій. Як в нас, в принципі, в усій комбінаториці, да, всі конфігурації зав'язані на процедуру побудови. Тут так само. Вот. Але якщо в комбінаториці у нас процедур дуже багато, вони різноманітні, вони дають нам все різноманіття комбінаторних конфігурацій. Вот. В теорії ймовірностей цю процедуру кладуть просто як першою цеглиною фундамент і не дуже вдаються в деталі, як вона робиться. Тобто у вас просто, ми кажемо, що відбувається експеримент, з'являється якась одна елементарна подія. Так? При цьому, до того, як ви цей експеримент провели, у вас є невизначеність.
Тобто ви не знаєте, яка елементарна подія з'явиться. От. Відповідно, ви можете тільки уявляти, от, будувати якісь прогнози. От. І як я далі вам буду казати, те, що ми називаємо імовірністю, це просто чисельне вираження наших знань про те, що може відбутися. Так? Але після стохастичного експерименту вже ніякої невизначеності немає. Всі ймовірності зникають, якщо тільки там не залишається ще якихось конструктів. От. Тобто, коли ви кидаєте кубики, ви не знаєте, що у вас випаде. Але коли воно вже випаде, то все. Одиничка, ви провалили спас. Да? Вот. <clears throat> Вот. І відповідно, ну, знову таки, я як це, накидаю трейлери на майбутнє, да? Вот. У нас ось це до і після буде впливати на все. Так? То в залежності від того, в який момент часу ви будете аналізувати ситуацію, у вас може бути таке, чи таке, чи сяке, чи едаке. Вот. Ням. Окей. Далі. Наступний термін. Подія. Це довільна підмножина простору елементарних подій. Вот. Тут якраз треба уточнювати, що от таке просте означення, да, що це довільна підмножина простору елементарних подій, це от для класичної схеми. Для загального випадку там треба вводити ще додаткові обмеження. Там не будь-яка підмножина є подією. Вот. Але ми зараз зосереджуємось на класичній схемі. Ми кажемо, що подія відбулась, якщо в результаті стохастичного експерименту ми дістали якусь елементарну подію, яка належить саме цій події А. Думками біжу вперед.
Вот. Ну, значить, якщо подія — це підмножина, там є декілька елементарних подій, ну, відповідно, вона може відбутись різними способами. Так? Вот. Є там порожня подія, наприклад, вона ніколи не відбувається, тому що в неї нема всередині елементарних подій. Вот. Якщо наша множина омега скінченна і складається з n елементарних подій, то скільки у нас всього буде подій?
2 в степені n.
2 в степені n. І скільки з цих подій відбудеться в результаті довільного стохастичного експерименту?
2 в степені n мінус 1.
Рівно половина. Тому що у вас рівно половина підмножин містить будь-який елемент омега. Так? Тобто, який би елемент омега у вас, омега маленький, не з'явився, половина подій його містить, а половина не містить. Так? Тому 2 в степені n-1 подій відбувається в результаті експерименту. Просто ви не знаєте, яка саме половина. До того, поки не проведете експеримент. Так? Так, ну, відповідно, достовірна подія. Це, власне, подія, яка співпадає з усім простором елементарних подій. Чому достовірна? Тому що вона відбудеться в результаті будь-якого стохастичного експерименту. Так? Неможлива подія. Це порожня множина. Вона не відбудеться в результаті будь-якого стохастичного експерименту. От. Ну і ці дві події ми об'єднуємо під загальною назвою тривіальні події, тому що вони нам глибоко не цікаві. Так? І знову я тут роблю ремарочку, що в загальній моделі у нас завжди не відбувається не тільки порожня множина, а й може бути інші множини. І так само достовірними може бути не тільки омега, а й якісь її підмножини. Там є нюанси. <clears throat> Вот. В класичній моделі, поки у нас скінченний або зліченний простір, ми залишаємося ось тут.
Значить, якщо подія недостовірна і не неможлива, ми називаємо її власною. От. Ну і, власне, це те, що нам цікаво. Так. Пум-пум-пум. Я приберу. Так, ну дивіться, якщо події – це множини, то все, що ми знаємо про множини, можна застосувати до подій. Тобто ми можемо події об'єднувати, перетинати, різниці рахувати прямі симетричні, доповнення робити. У нас доповненням є, ну, тобто у нас є універсум, відповідно, доповнення буде до омеги. Вот. І весь цей теоретико-множинний апарат, він тут застосовується, він дозволяє нам конструювати з одних подій інші події, як нам захочеться. Вот. Ну і відповідно, що ми далі будемо казати? Наступні терміни. Значить, ми кажемо, що А і Б несумісні події, якщо вони не перетинаються. Значить, чому несумісні? Тому що якщо відбулась подія А, то подія Б гарантовано не відбулася. В них нема жодного спільного елементу. Значить, якщо з'явилася елементарна подія з події А, то подія Б не задіяна, все, вона не відбувається. І навпаки, якщо відбулася подія Б, то і подія А не відбулася. Заговорюю вже. Якщо відбулась А, то Б не відбулась. Якщо відбулась Б, то А не відбулась. Якщо А не відбулась, чи можна сказати, що Б відбулась?
Ні.
Не можна, тому що може відбутися, може не відбутися. Вот. А протилежна подія. Оце якраз доповнення. Тобто це множина усіх елементарних подій, які не входять у подію А. Вот. Ну і відповідно А і доповнення до А – це несумісні події, у вас або те, або те виконується. Але тут якраз ситуація, що якщо у вас не відбувається А, то гарантовано відбувається не А. Так, тобто вони ще тут розбиття утворюють нашому просторі. Так. Вже треба сюди переїхати.
А чо печка не работает? <laughs> Вам норм, да?
Мені здається, не хватає.
Наш ранковий воркаут.
Щось не
Так, впишусь сюди. Група несумісних подій. Це така множина подій. Я за звичкою їх пишу нумеруючи, але в загальному випадку це може бути континуальна множина. Да? Вот. Але головна вимога яка? Що всі події не порожні і вони несумісні попарно. Вот. Тобто ви обираєте якусь множину подій, множину множин виходить, так? От. І вона володіє тією властивістю, що якщо одна з цих подій відбулась, то всі інші гарантовано не відбулись. От. І ось цією вимогою ми забороняємо якісь події завжди не відбуватись. Тобто у кожної події є шанс, що вона відбудеться. І якщо цей шанс реалізується, значить всі інші не відбуваються гарантовано. Повна група несумісних подій. Я буду використовувати страшну абревіатуру ПГНП, от, тому що мені ліньки це писати кожного разу. Значить, це група несумісних подій, да, які в об'єднанні ще й дають омегу. Тобто буквально це буде розбиття нашої омеги. Тобто це множина подій, які не порожні, які попарно не перетинаються і в об'єднанні дають множину омега. Вот. <clears throat> Значить, нам оцей термін повна група несумісних подій знадобиться часто, тому що за що у нас відповідають повні групи цих несумісних подій? За те, що ми називаємо гіпотезами.
Тобто у нас є якісь припущення. Щось там всередині омеги відбувається. Ми не знаємо що. От. Ось ці наші припущення, кожне припущення відповідає за одну подію всередині повної групи. Ми цю подію і називаємо гіпотезою. Так? І наша задача часто формулюється як типу з'ясувати, яка гіпотеза найбільш імовірна. Вам приходить на пошту лист, ви повинні сказати, це нормальний лист, це скам. Дві гіпотези, між ними треба якось розрізнити. От. Ну, власне, таких історій, будь-яка задача класифікації, це фактично у вас є набір гіпотез, і вам треба сказати, яка гіпотеза справедлива. Вот. Відповідно, віднести даний об'єкт до даного класу. Вот. Вот. Мяу. Ну і тут я, мабуть, поставлю крапку з комою. <laughs> Бо бачите, що ми ще до терміну імовірність не дійшли. От наступний шмат присвятимо саме йому.